Андрій Брицько з міста Рені за освітою програміст, але коли у родині постала потреба у нових меблях для кухні нестандартних розмірів, вирішив спробувати зробити їх сам.
Руки вроді так не з правильного місця ростуть, то подумав, що я можу собі зробити сам. Знайшов компанію, яка мені зробила по моїм розмірам розпил матеріалу, вибрав матеріал, все як мені було потрібно. Все поїхав, я замовляв тоді в Одесі, я приїхав, забрав його, привіз сюди, в гаражі робив засверлення тоді просто по шаблонах, сверлив всі отвори. От. Але кухня вийшла, дуже, дуже добре вона вийшла. Фурнітуру я брав хорошу, середнього качества, ну, середнього сегменту, не брав там топову і так далі. Брав середнього сегменту. Це був 18-й рік, зараз вже пройшло 7 років. У мене кухня вже була три рази затоплена. Сусіди топили нас, три рази затоплена, причому я ще її ні разу не перерозбирав, не переробляв нічого. Вона стоїть, все нормально і все працює до сих пір.
Світлини свого витвору Андрій розмістив у соцмережах, що зацікавило його друзів та знайомих.
В итоге ми почали з одним ще напарником, теж друг, йому зробили кухню, потім він мені допомагав, йому теж сподобалось, так він і працював зі мною до війни. Потім вже побачили його сусіди, теж попросили, зробили їм, там ще люди прийшли. Коротше, по сарафанному радіо розійшлося так, що ми робимо меблі на замовлення. І до 22-го року ми робили, ми, ну, зробили багато, десь 10-12 кухонь ми зробили. Плюс там віддільно шкафи робили, купе під розміри, кроваті робили.
Меблі робили, враховуючи усі побажання та особливості клієнтів.
Є у мене клієнти, пара, ну, вже дорослі люди. Чоловік щось 130 кілограм має, жінка 120. Тобто 250 кілограм нагрузка на кровать ДСПшну. Всі думали, що вона розвалиться. Нічого подібного, все стоїть, нічого не розвалилось, все нормально, люди довольні до сих пір. І в них ніяких проблем нема, всі шухлядочки функціонують. Там, ну, в общем, ще й зробили так, що в неї не було місця, де ставити прикроватні тумбочки. То ми в бильця встроїли тумбочки і встроїли полочки.
До повномасштабної війни Андрій захоплювався страйкболом, тому одразу після вторгнення він разом зі своєю командою добровольцями пішли воювати. Чоловіка взяли зв'язківцем. Він боронив Україну на Запорізькому, Херсонському та Бахмутському напрямках. Після 2 років пекла Андрія було комісовано. Саме тоді від Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості він дізнався про державну програму ветеранського бізнесу для учасників бойових дій, яка покриває до 70% вартості проєкту.
Я отримав грант на півмільйона гривень.
Взяв якраз двох робітників, які один мені постійно тут в цеху, зі мною він працює. І ще одна дівчина в нас є, яка проєктує меблі. Тобто я їй скидаю розміри, які шкафи, яке що. Приблизний макет я їй скидаю, вона вже проєктує повністю готовий на розпил. І, ну, все ми согласуємо вже з клієнтом весь цей проєкт. Коли все добре, або вносимо зміни, або ні. І вже приступаємо до роботи.
Андрій закупив високоточне якісне обладнання.
Я закупив акумуляторний, цілу лінійку акумуляторного інструменту, там же шуруповерти, фрезера, болгарки, реноватори, фонарі, перфоратори, пила, шліфмашинка. Це все брав акумуляторний, тому що приїжджали на установку клієнту, виключили світло, ми нічого не можемо робити. От просто. Прийшлось закупити, там тільки цього інструменту було десь на 50 тисяч гривень, а може навіть трошки більше. Купив собі мощний компресор, бо для цього обладнання треба мощний компресор. Купив сверлильний станок, професійний італіянський, та купив кромкообліцовочний станок. Він клеє отаку пластикову кромку, сам її подає. Ми тільки вручну подаємо матеріал, вже він захватується по цій каретці, продвигається далі, фрезерується зверху, знизу свеси кромок і полірується. Після всього це фінальне полірування. Вже виходить готова деталь. Це в нас сверлильно-присадочний станок, який виконує, в принципі, все сверління, що можна зробити в меблі. Він сверлиться як в торець, так і в плоскость. Він настраюється, повністю автоматичний, тільки нажимаю педаль, далі все робить автоматика. Деталь прижимається за счет воздуха, давлення воздуха. Працює він в парі з компресором. Трьохфазний, як і всі, в принципі, станки. Настройки в нього так мінімальні, в принципі, але виконує він дуже точні сверління. Все, що можна зробити на ньому, це от, ну, високоточне сверління, це саме головне, мабуть, для мебелі, бо деталь має сходитися прям міліметр, доля міліметра в долю міліметра. Це вже в плоскость. На однакових розстояннях все зроблено. Зараз от вставляється шкант. Все, тут же ідеальне соединение. І це закріпляється ще конфірматом.
Идеальное соединение, все закручено. Просто. І тут все ідеально.
З початком відключень світла влітку 2024 року майстру довелося придбати ще й систему автономного живлення.
Коли виключали світло, то по 3 часа в день ми працювали, бо, ну, ні одного станка не запустиш, то, що я купили там акумуляторні фонарі, прожектора, то ще зборку могли робити. А щось розпилити, щось покромкувати, засверлитися, то ми не могли. Все-таки я не витримав. Купили ми собі систему автономного живлення, поставили, бо ми дуже відстали від графіка. Зараз клієнти вже чекають деякі по 2, по 3 місяці.
Клієнтів у майстерні багато через доступність цін, високу якість роботи та індивідуальний підхід.
Шкаф купе довжиною 5,20 і висота 2,65 прямо до потолка, до натяжного потолка. Шкаф купе такий здоровенний. Вес шкафа був тонна 350 кілограмів. Черга взагалі є там до півроку, але ще люди, вони вже зарані становляться в чергу, що вони весною будуть робити ремонт, а вже після ремонту будемо робити їм меблі, то вони вже записуються зарані, щоб якось була в них черга.
Наразі команда Андрія планує зайнятися виготовленням меблів не тільки під замовлення, а й на продаж.
Хочемо робити мебель-трансформер. Це можуть бути столи, які роздвигаються або перекладаються, робляться більше в розмірі. Або, як ми зараз бачили, ну, в принципі, багато де є. Наприклад, він на вигляд як тумбочка, але видвигається стул, він встроєний в ту тумбочку, ще відвіжний ящик, піднімається столешниця, там зеркало і, в общем, як трюмо для дівчини. То, в принципі, от таке хочемо зробити, попробувати дати нашим магазинам на продаж. Може, людям сподобається, то будемо ще робити такі вещи.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».